Ну, це, напевно, прикольна історія. А я правильно розумію, там, знатоки по камерам, що вони просто фіганули через Fusion камери, вони, типу, зробили самі камери, розброс їх більший, і, типу, проміжки закривають тим, що ці камери кожна із конкретних камер Fusion, і тому вони там змогли зробити от оцей X8 Zoom, наприклад. Який раніше був скільки там, X5, здається, максимум у них. Чи X4.